Українців об'єднує любов, мрія, щирість, надія, територія, допомога, дружба, підтримка, культурність, свято, природа.
Героїзм. Повага.
Які гори є в Україні? Альпійські, Карпатські, Кримські.
Карпатські!
І ще які?
Карибські!
І Кримські. Адже Крим чий?
Українські.
Український. Крим наш український. Говерла, Петрос чи Бребенескул?
Говерла.
Молодці, 2061 метр. Якщо це народний символ, плескаємо в долоні. А ну я називаю соняшник. Так? Мак. Волошка. Рушник. Калина. Хто автор слів Державного гімну України? Павло Чубинський, Олександр Кониський чи Михайло Вербицький? Перш, кого я першого назвала?
Павло
Павло Чубинський, сонечко, дякую.